Уявіть, один королівський каприз, і доля цілої країни опиняється під загрозою. Сьогодні три рішення монархів, які змінили світ і звучать як божевілля. ГенріхVIII вирішив, що йому потрібна нова дружина. Проблема: папа Римський заборонив розлучення. Рішення Генріха відокремити цілу країну від католицької церкви. Так, заради особистої драми народилася англіканська церква, спалахнули повстання, страти та десятиліття релігійних конфліктів. Просто тому, що король хотів іншу дружину. Наполеон Бонапарт володів колосальною територією Луїзіаною, але у 1803 році він продав її США за суму, смішну навіть за тодішніми мірками. Чому? Хотів насолити Англії. Результат: США збільшилися майже вдвічі. Ця угода зробила США сильнішими, ніж сама Франція. Наполеон навіть не зрозумів, що створив собі майбутнього противника. Іспанський король КарлII був настільки слабким і хворим, що перестав розбиратися в політиці. Він підписував усе підряд і одного разу підписав документ про передачу іспанської корони французам після своєї смерті. Підсумок: величезна війназаспадщину, сотні тисяч загиблих та повна перебудова карти Європи. Одним підписом король буквально підпалив континент.